Привіт, друже! Це вже третя частина топу кращих ігор 2000-х. Якщо ще не бачив попередньої, обов'язково зацінюй. Не забудь вподобайку, підписку і підтримку спонсорством. Це мотивує робити більше ностальгічного контенту. Сьогодні ще 10 легенд, які гріли душу і затягували на години. Погнали згадувати олдову класику. Шрек 2 – справжній кооперативний шедевр для дітей 2000-х. Тут можна було грати вчетверо, перемикатись між героями і проходити веселі рівні в стилі мультика. Це була не просто гра, це був мультфільм, у якому ти сам був героєм. Diablo 2 Resurrected 2021 року випуску, ремейк 2000-го. Це повернення легенди в новому обличчі: лут, класи, атмосфера зла, портали і нескінченна фарма. Усе збережено. Тільки тепер у сучасному візуалі. Грати знову одне задоволення, особливо для олдів. Fear – гра, яка поєднала якісний шутер і справжній хорор. У темних коридорах тебе чекає не тільки ворог зі зброєю, а й надприродний жах. Альма, та сама дівчинка, стала легендарним символом страху в відеоіграх. GTA 3 – це був прорив, перший відкритий 3D-світ, де ти міг робити все – ганяти, стріляти, красти машини. Вперше з'явилось відчуття справжньої свободи. Історія, яка почалась з Клода, мовчасного героя, але з голосним впливом. Half-Life 98-го року випуску, але масово гралась у 2000-х. Гордон Фрімен і лабораторія Black Mesa стали святим письмом для геймерів. Без єдиної катсцени, але з потужним сюжетом, який втягував сильніше за багато фільмів. Фізика, зброя, інопланетяни – усе на рівні. Hitman 2. 47-й повернувся і показав, що справжній кілер не стріляє, а планує. Кожна локація – це пазл, де ти вирішуєш задушити, отруїти, замаскуватися або просто пройти повз. Це було мистецтво вбивства зі стилем. Ріко Родрігес – це Джеймс Бонд на стероїдах, гігантська карта, парашут, гак і купа можливостей для хаосу. Тут не треба було думати, просто вриваєшся, все підриваєш і кайфуєш. Гаррі Поттер та Філософський камінь. Для багатьох це перша гра про магію. Ходити коридорами Гоґвортсу, тренуватись на уроках, літати на мітлі – все виглядало казково. І нехай графіка вже не тягне, атмосфера донині чарує людей. Resident Evil 4 – гра, яка зробила революцію в жанрі survival horror. Камера за плечем, прицільна стрільба, динамічні бої – усе це стало новим стандартом для багатьох ігор на роки вперед. Леон Кеннеді, вже не зелений новачок з Ракун Сіті, відправляється у глухе іспанське село рятувати дочку президента. Але замість класичних зомбі тут тебе зустрічають одержимі селяни, моторошні боси, темні культисти та неймовірна атмосфера постійної напруги. Кожен момент Resident Evil 4 – це баланс екшену, жаху і кінематографічної постановки, абсолютний хіт. Сталкер: Чисте небо – це приквел до Тіней Чорнобиля, де ти граєш не за міченого, а за найманця Шрама, людини, яка вижила після прямого контакту з викидом. І саме тут вперше з'явились динамічні війни фракцій, угрупування, які боролись за контроль над зоною, змінювали баланс сил і навіть атакували бази. Гравець міг приєднатись до будь-якої з них, впливаючи на хід подій.
Так, гра мала баги, просадки FPS і проблеми зі стабільністю, але ті, хто її пройшли, знають, ця частина дала ще глибше відчуття життя у зоні, згущені тумани, болота, нестандартні локації, сильно атмосферні ефекти – усе це перетворювало звичайне завдання в справжнє виживання. І знову це наша українська студія, яка створила щось по-справжньому культове. Олдові ігри – це емоції, які не забуваються. Якщо згадав щось своє, тисни вподобайку, підписуйся та пиши у коментарях свою гру з 2000-х. Хочеш підтримати – оформлюй спонсорство, це дуже допомагає розвиватись. Побачимось у наступному випуску.